Як сім'ї з доходом тридцять тисяч гривень на місяць купити квартиру вартістю шістдесят тисяч баксів? Це реально чи з зони фантастики? Типова ситуація: двоє дорослих, одна дитина, тридцять тисяч гривень дохід, оренда квартири десять тисяч гривень. Залишається двадцять тисяч гривень на життя, і на цьому фоні здається, що іпотека виглядає просто неможливою. Давайте розбиратися по цифрах. Беремо ми, значить, єОселю під сім відсотків. Квартира шістдесят тисяч баксів – це два з половиною мільйони гривень. Перший внесок – це двадцять відсотків, п'ятсот чотири тисячі гривень. І залишається, відповідно, на кредит два мільйони гривень. Щомісячний платіж в такій ситуації буде складати п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень щомісяця. Відповідно, ви переїжджаєте в квартиру цю іпотечну і живете там, тому варто розглядати квартири тільки з ремонтом, якщо у вас невеликий бюджет, щоб одразу переїхати і економити на оренді житла. Що далі? Іпотека береться в гривні. Відповідно, щороку іпотечний платіж буде відчуватися меншим за рахунок того, що інфляція з'їдає ваш платіж. А що з першим внеском? Там п'ятсот чотири тисячі на хвилиночку, та, виглядає дуже страшно. Давайте цю суму ми розпишемо і подивимося, як вона буде виглядати, якщо по роках ми її будемо пробувати відкласти. Значить, якщо ви хочете відкласти цю суму за два роки, вам треба кожного місяця відкладати двадцять одну тисячу. Ну, типу, якби для доходу в тридцять тисяч і орендою на той момент десять тисяч виглядає нереально. Якщо ми говоримо про три роки, це по чотирнадцять тисяч, теж дуже складно. чотири роки по десять тисяч, дуже впритик, але може бути. І такий більш найменш оптимальніший варіант – це накопичувати цю суму п'ять років по вісім тисяч чотириста гривень щомісяця. Як це буде виглядати? Та? У нас є дохід на даний момент тридцять тисяч гривень, десять тисяч віддаємо за оренду, вісім тисяч просто відкладаємо. Залишається в нас дванадцять тисяч гривень на життя. В принципі, на даний момент на трьох людей це можна втиснутися нормально в їжу.
Ні, дивіться, я ж не, не, не то, щоб я це все розумію, я сам так жив. А, просто, ну, перше, давайте так. десять тисяч гривень. А в якому місті? Мене цікавить. В Тернополі, чи в Києві, чи в Львові? Якщо в Львові, то я перепрошую, просто цікавить, на сім'ю з трьох чоловік за десять тисяч гривень, яку можна зняти е- квартиру. Я просто, ну, давайте я от живу в Тернополі, Ну, в Тернополі можна. За десять тисяч десь е- не в центрі, м'яко кажучи. Тепер м- на трьох людей десять тисяч гривень в місяць на їжу. А як? Ну, окей. Окей. Це по три тисячі гривень, три тисячі триста гривень на людину. Це, то есть, ну, умовно кажучи, в тиждень дві тисячі, дві з половиною тисячі гривень в місяць. Окей. Що на рахунок е, транспорту? Ну, там, я не знаю, не ходити ж пішки п'ять років. Що на рахунок... Вибачте, я навіть не знаю, як вже запитати, аж незручно, але ну мушу. А, що на рахунок одягу? За п'ять років, ну, типу, бо, бо теж хотілося щось о, одягнутися. Ну, і я вже навіть не хочу казати, але вимушений, тому що, ну, якби, перепрошую, взутись трьом людям. Е, зимою. <laughs> Ну, не ходити же ж літом в зимових капцях. Тобто, і на літо щось треба купити, і не ходити ж тільки в одних шльопанці. Тобто, про, про якісь там, умовно кажучи, я навіть боюсь це слово сказати, відпочинок взагалі, типа, не говориться, я так розумію. Ну, тоді да. Тоді можна. Ну, да, тоді. Ні, ну тоді да. А якщо так, то ні. А так, да. Ну. Стоп, а комуналку я забув. Тобто, ну, якби, це вже десять тисяч з комуналкою. Чекайте, бо мені аж, аж, аж серце щось в мене почало колоти, боліти. Я вибачаюсь. Тобто, ну, десять тисяч гривень з комуналкою на сім'ю з трьох людей, наприклад, в Львові. Візьмемо, умовно кажучи, в Львові. Це Яка квартира? Я просто не дуже там, знаєте, володію інформацією на рахунок оренди. Ну, я просто знаю, що в Тернополі за десять тисяч однокімнатна. Ну, це типа вже не хрущовка, але і не новий фонд. Це десь там, я не знаю, може дві тисячі десятий рік будинку. Може двохтисячний, залежно ще від ремонту, звісно ж. Ну, окей. Однокімнатна. А комуналка? А в Львові? Ну, в моїй голові щось не складається той пазл, але знову ж таки, я ж не маю такого досвіду. По-перше, не маю досвіду таких доходів, по-друге, не маю досвіду проживання на даний момент з цілою сім'єю в орендованій квартирі. Тому я, звичайно, не можу дати якусь свою експертну оцінку. Ну, стараюсь просто проаналізувати. Щось мені той аналіз, ну, ніяк не, не той во. Ну, ладно, окей, давайте слухаємо далі. Вибачте, що перебив.
Відповідно, я розумію, що це дуже складно, можете мені це написати в коментарях в тисячу п'ятсот раз, але ми говоримо про те, що на даний момент це пара з маленькою дитиною, тому, скоріш за все, жінка тут на даний момент в декреті. Логічно, що вона з нього вийде і їхній дохід збільшиться, і, відповідно, їм буде легше накопичувати цю суму. Але я топлю за те, щоб ви почали відкладати гроші вже зараз з тих доходів, що у вас є.
Ага, це, я поняв, це розраховано з розрахунку, вибачте, з того, що це тільки зарплата чоловіка. Все, я поняв. Я думав, що це загальний дохід сім'ї. Ну, поняв, поняв. Ну-ну.
Тому що якщо не почати це робити, час дуже швидко летить. І краще мати хоча б якісь накопичення, чим не мати цих накопичень взагалі. Окей, ви, наприклад, відкладаєте за ці п'ять років, ви мені зараз напишете, що там інфляція все з'їсть, квартири подорожчають і так далі. Боже, через п'ять років, якщо ви, у вас накопичиться півмільйона, це буде краще, чим коли у вас немає цих півмільйона. Логічно? Окей.
Логічно. Логічно. Але ще таке, така маленька ремарочка, я навіть не знаю, не ремарочка, просто питання. Чоловіки, окей, вони можуть зцепити зуби, у всьому собі відмовити, там, да? Ну, умовно кажучи. І якось, я не знаю, так от заради сім'ї пробувати економити і жити.
А жінки, скажіть мені, будь ласка, які погодяться взагалі на таке життя? Є, є такі жінки, які люблять свого чоловіка, свою сім'ю, ну от вийшла вона вже заміж, от є такий дохід, ну все вже, ну що зробиш? От. Але в моєму розумінні, мені так здається, мені так здається, що це дуже маленький відсоток таких жінок. А решта скажуть, я хочу Гуччі, Бруччі, Дуччі, е, Мальдіви, сумочку, то сьо, короче, новий айфон, я не можу в цих умовах жити, я не хочу в цих умовах жити, я хочу, я на що я за тебе <laughs> вийшла заміж, там, і все решта. Ви реально думаєте, що в цих умовах можливо буде щось відкласти, і, ну, якби... Я, дивіться, я з автором, авторкою відео зі всім згідний. Я розумію. Я знаю, що таке економити, відкладати заради якоїсь своєї цілі, мрії, ідеї, я не знаю там. Але ж це не значить, що... І я, я ж знову ж таки говорю, що чоловіки також готові на це. Я чомусь так от, чомусь в цьому впевнений. Але жінки готові от піти на п'ять років на таке ж от життя в тридцять тисяч гривень, де десять тисяч іде на оренду, а десять тисяч, умовно кажучи, йде на кредит і лишається тільки десять тисяч на все. <laughs> На їду, на одяг, на відпочинок, на все. Садочок, школа, я, ну, це, да, вони в нас вроді би як безкоштовні, але все одно деколи, ну, <sighs> самі все розумієте. Ну, я сумніваюсь, що жінки підуть на таке. На таке. Ну,
Напишіть мені, будь ласка, ваші агресивні коментарі, я б дуже прекрасно е, почитала б їх, прямо ж чекаю.
я не то, що напишу, я от, типу, висловлю, але я не агресивний, я, я ж з тільки самими хорошими намірами. Я повністю згідний з авторкою відео. Дівчинка все вірно говорить, все правильно. Тільки цікаво, от, ну, ви вибачте, то не моє діло. Але просто хотіли запитати, ви так теж живете? Ні, можливо, дівчина якраз так і живе, і вона навіть розказує якісь свої епізоди з життя.
Я не, ну, це, типа, тільки, як би сказати, викликає захоплення, коли ви настільки чогось в житті прагнете і готові а, піти на якісь компроміси, в першу чергу, з собою, заради майбутнього. Це добре, але чи багато таких дівчат, коли відкриваєш соціальні мережі і практично кожна друга, якщо не кожна, каже, що хоче хлопця з доходом в десять тисяч доларів, або, ну, там, ну, ви знаєте це все, що я тут е, нічого нового не сказав і не говорю. Всі все прекрасно розуміють. Тому це має місце, має право на життя, ця думка, погляд, я не знаю, такий підхід. Але, напевно, що все-таки для дуже маленького відсотка. В основному люди, напевно, що не підуть на таке. Прям так аж зжати, як то кажуть, і економити так жорстко. Ну, це можна місяць, ну, я не знаю, ну, рік, п'ять. <sighs> Ну, не знаю. Можливо, я помиляюсь, не знаю.
Знову ж таки, повертаємось до того, при доході тридцять тисяч гривень це складно, але реально. Що можна зробити, щоб полегшити цю ситуацію? Перше, збільшити дохід, тобто або мама виходить з декрету, або думають, де можуть отримувати більші гроші. Можливо, треба буде пройти навчання, можливо, треба буде щось змінити в своєму житті, почати, можливо, якийсь бізнес, якусь штуку в своє життя внести, щоб почати розвиватися і отримувати більший дохід.
Якусь штуку в своє життя внести. Ну, це, типа, реально звучить дуже цікаво. От, що мається на увазі під словом штука, кожен собі, як то кажуть, сам нафантазірує. Якусь штуку. Штуку баксів, я так думаю. Штучку якусь баксів в своє життя внести лишню. Було би, знаєте, не помішало би, <laughs> я так думаю. Але, ну, це сарказм, вибачте. Це просто розважальний контент, не сприймати це все всерйоз. Я ще раз повторюсь, я з цією прекрасною, чудовою, дуже красивою і розумною дівчинкою у всьому згідний.
І знову ж таки, моя рекомендація – почніть відкладати зараз. Нехай це буде не вісім тисяч, хай це буде кожного місяця по тисячу, по дві тисячі гривень, але почніть формувати цю навичку. І в кінцевому варіанті у вас будуть накопичення, які ви можете використати при необхідності. Нехай це буде не на нерухомість, а на щось інше, але у вас ці кошти будуть. Звісно, це не прилегко, це складно, але це можливо, якщо є план і ціль. І найгірше, що не зараз вам буде складно. Найгірше це якщо пройшло п'ять років, а ти так нічого і не зробив. Так далі платиш за оренду іншим, не відкладаєш і просто Життя твоє проходить і ніяк не змінюється. А і квартири подорожчають за п'ять років. Як
Я вам скажу, знаєте, як людина, яка жила п'ятнадцять років на орендованих квартирах, і п'ятнадцять років дівчина все правильно говорить. Все вірно говорить. Я теж відкладав, економив. Розумію, про що йде мова. Але в мене, знаєте, є якесь своє оточення, друзі, знайомі, знайомі знайомих, знайомі друзів, там, рідні, все решта. І я просто не то, щоб, знаєте, там за кимось наблюдаю. Ні, я не наблюдаю. Але <laughs> я знаю, як людям важко економити гроші. Я теж завжди топив за те, щоб відкладати, тому що я ріс в дуже бідній сім'ї і страх повернутися до того життя завжди, напевно, що переслідує людину, поки, як знову ж таки кажу, себе не пропрацювати, дуже модне слово психологів є. От, але я також відкладав, хотів, знаєте, десь, як то кажуть, мати якусь свою берлогу і кожного місяця не відкашлювати. Але в моєму оточенні таких людей дуже мало, насправді, які би економили. Є люди, які заробляють великі гроші, зразу щось купляють, але так, щоб довго економити, то я таких не знаю. На жаль. Для них. <laughs> Не для мене. Мені пофіг. Вообще. Тому я теж топлю за те, що якщо є зараз дохід, то бажано все-таки цю якусь там, знаєте, за пазуху закинути пару купонів, щоб підстрахувати себе, бо всяке може бути, може дохід втратитись, зникнути. Ну, різні моменти бувають. Тому не знаю, звичайно, хто зможе так іменно зажати себе в такі рамки, ну, от в тридцять тисяч на трьох людей з орендованою квартирою, це, напевно, що вже прям, ну аж, я не знаю, в таких умовах, чи люди довго витримають. Я думаю, що будуть конфлікти, сварки, скандали, спори, драки. Аж прям з міліцією. Не знаю, це тільки треба яким володіти е, ментальним здоров'ям, щоб це все витримати п'ять років. Мені це не, не, я, не ясно, не зрозуміло. Типу, я не маю такого досвіду, я, я прям аж такі жорсткі <laughs> умови не проходив в житті.
Не знаю. Мені здається, понятно, що таке не заплануєш, не проплануєш, і це якби буває в багатьох людей спонтанно, сюрприз. Але все-таки я рахую, що бажано би було би, поки не станете на свої ноги, як то кажуть, не, хоча б не, щось там своє не придбаєте, не пускатись, як то кажуть, во все тяжке, там прям народити дитину, одружитись і на зйомній хаті від зарплати до зарплати, ну це... Ой, це, я не знаю, це, це даже страшно звучить, я вже просто не говорю про, як це на практиці. Подумайте про майбутнє своє спочатку, а потім вже про дітей. Ну, це так, вибачте, це така порада, яку ніхто не питав, можете її взагалі не слухати і забути. І взагалі не знаю, хто додивився до кінця це відео, якщо додивилися, я вам дякую. А, це просто допоможе цьому відео попасти в рекомендації. Але якщо не додивились, теж пофіг. Ну, не буде, не попаде воно в рекомендації, ну нічого страшного. Так в житті деколи буває. Але, знову ж таки, для чого себе так прям от в такі жорсткі рамки ставити, коли, ну, не, дуже рідко, коли прям пара з двох людей от, от, от так от згідні так економити, в всьому собі відмовляти, умовно кажучи, відкладати життя на потім. Всі хочуть вже і зараз, і все. Все вже і зараз. Вже і зараз це те саме. Ой, да. Ну, це життя. В кожному воно складається по-різному. Можливо, ще здається, наше складається життя від того, який в нас життєвий досвід і як ми його будуємо. Від прийнятих рішень сьогодні залежить наше завтра. Всім бажаю правильних прийнятих рішень. Прийняття правильних рішень. Щоб сьогодні, щоб завтра було трішечки легше. І то не завжди ще так виходить. Але я думаю, ви всі розумні, дорослі люди і самі знаєте, як правильно. То я вам бажаю, але я вам все одно бажаю прийняття правильних рішень. Хоча, як би там не приймав, все одно помилишся, тому що, на мою думку, життя складається, проходить від помилки до помилки. Все одно будемо помилятись, який би життєвий досвід у нас не був. Ой, така актуальна, важка тема для багатьох людей. Ну, я вам бажаю всього найкращого. Не думайте тільки про сьогоднішній день завжди. Іноді подумайте і про те, як буде завтра. Це важливо.
Бо сьогодні по-любому день закінчиться і настане завтрашній день. І як би вам сьогодні добре не було, непонятно, як буде завтра. На жаль, на жаль. Всього найкращого.